Наш народ завжди змушений виборювати волю і доказувати всім, що ми нація, що ми маємо свої традиції, що ми маємо свою мову і свої звичаї. Також Тарас Григорович Шевченко палко любив Україну, славив народ, рідну землю, мову солов'їну. Він за долю України щиро вболівав, порівнював її з ненькою. І ось
Край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ясною росою. Вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і край.
Раді на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль. Мені її і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і того світу дожидає, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться вона на його, і молиться за його Богу. Іде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показати своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилось лиш на його, і тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я.
калину. Адже кущик цей красивий – символ України. Тож давайте, любі діти, в хоровод вставайте, про калиноньку червону пісню заспівайте.
Зацвіла в долині Червона калина, і не засміялась дівчина дитина.
Край села над ставом чистим і прозорим життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. В колисці сина колисала, співаночки ніжно.
Сину мій, прости, що доля твоя буде тяжкою, бо народжений ти невільником-кріпаком. Сину мій, моя дитино, яким воно буде твоє майбутнє? Чи матимеш кусень хліба, свою господу, стріху над головою? Спи, мій сину, спи.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя хоче спати, котик воркотати. Дитя хоче спати, котик воркотати, ой на кота воркота, на дитинку Дрімота.
І берегиня роду, як люблять її діточки малі за ласку, доброту і теплу вроду. Тарасик свою неньку теж любив і їй натхненні вірші присвятив. У кожній родині їх залюбки вивчають, і зараз дівчатка їх нам прочитають.
Землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточкам малим.
Вдячні всі, шануймо славного Тараса, сім'ї вольні не забудьмо.
Боги,
Провіснику волі, великий Тарасе, справдились думи пророчі твої. Приймай же данину любові і шани від дітей української землі.
Українську мову знає цілий світ, як трава шовкова, як калина цвіт.
Не соромся, доню, нею говорить, від Карпат до Дону мова ця дзвенить. Не соромся, сину, мовонька твоя, як під синім небом пісня солов'я. Українська мова – то великий дар, мовою твоєю створений кобзар.
Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де, люди, наша слава!
Слава Україні!